Ну ось. Жалійся, що там сталося? <laughs> Земля мокра, холодна. Ну і трошки романтики, звісно. Ще один причеп залишився. По суті, ось. Плитка.
<clears throat> Золотарі саме вирівнююча підлога. Я, м'яко кажучи, не дуже встигав за нею. Бульбашки. Ну і плитка ось така. Типу дерево, але я дві пачки розпакував. Одна пачка нормальна текстура дерева, а друга пачка, ну, якби пополам в пачці, десь навпіл, однакова кількість. А друга якась така текстура. Таке враження, що скотч приклеїли і його відірвало. В пачці дев'ять штук, в одній пачці чотири штуки було таких подряпин, в другій пачці п'ять було штук таких подряпин. Виявилось на дві пачки дев'ять на дев'ять. дев'ять з нормальною текстурою дев'ять. Але повертати не буду, мені подобається. Товщина вісім, точніше вісім. Керамічна. С В П. Довго грався я з цим. Ну, як довго, ну десь з півтори години <laughs> з цим вимикачем. Регулювач керування підлоги. Коротше, в чому прикол? В тому, що він от в такій окремій рамочці стоїть. Овальні кути. Закруглені, точніше овальні, закруглені кути. Я вирішив ставити в звичайну рамочку гільзу. Ці закруглені кути, ну, отак от якось буде. Бо інакше мені прийшлося б робити отаку окрему рамочку, і таку, і під розетки прийшлось би один піднімати, бо воно ніяк не влазить. Піднімати там на сантиметр, півтора, півтора сантиметра, здається. Щоб нормально було. Але я вирішив цього не робити. Так. Вийшов так вся ситуація. Можливо, це так і продумано. У мене така підозра, що це так і має бути. Ну, клей Ансер Глоб сорок четвертий і затирка така.
Начебто затирка піддається розширенню. Ну, таке, якщо там щось не так вийде з затиркою, то я завжди її можна зняти і переробити. Що так, грію кімнату, щоб самому зігрітись і все. Приступаю. Ух, це я зробив. <laughs> На жаль, колишків не вистачило. Основ п'ятсот штук, а колишків двісті, і ніфіга їх на діло не вистачило. То цих колишків. Два залишилось. От, отак от колишки чіпляв. Щоб куточки сходились, намагався. Сіденьки лазять. І причеп вивезений. Ще можна накидати всякої ерунди. Курятник я вже викину в наступному році. Так руки не доходять. Оце викину. Цю купу землі. Що там тільки не було. Простіше сказати, що там не було. І туєчка у нас тепер є. Має бути в діаметрі півтора метра. Розростись. Ще треба корою підсипати навколо.